Полк советский отец у меня например так он это основал он был старейший летчик полка советских асов. прошел три войны 15 правительств 15 правительственных наград не считая китайско-советской дружбы видомы Ивана Кожедуба 35 сбитых самолетов хотя вот и говорят что Россия утверждает Украина не участвовала в войне ага ну конечно Но они ну так, совпадение, что они обои с Черниговской области, что каждый дух, что отец. Вот, пожалуйста, он вошел в историю как лучший летчик Второй мировой войны среди союзных армий, воюющих на стороне Советского Союза, Англии, Америки и России. Отец лучший летчик России, то есть 14-15, 1953 -го Они вошли. А які тут іще от ваша така знана родина, прізвище, да і оця пам'ять. Ви якусь книгу записали? Правильно ви створили книгу чи ні? Ну не я створив книгу. Є с у мене книги Какатюха в Харківську в Харьковському вишовоєнному льотному училищі Кожедуба. До сих пор споминають той случай, коли два совєтських аса вели неравний бой. бої. 40 немецких uh -huh. самолетов я а и два знаете, человека. А? Я говорю, я, я не летчик, но знаю про эту историю. Так. Знаете. И вот они ввели бой. И до сих пор в этом училище вспоминают этот бой. Это был мой отец и Иван Никитович Кожидов. Вы пишаетесь этим. Да. Ну, это действительно очень круто. А ваши дети знают про это? Ну, что знают. Внуки, дети. Рассказывают. Рассказывают. Рассказывают Собираю литературу. Всю, всю информацию стараюсь собрать и Олексій Дмитрович, вам потрібно просто записати собі це для своєї сім'ї, це я вам просто кажу. Записати для сім'ї відео, просто поставити телефон і записати відео все, що ви знаєте, розказати правда? Це дуже важливо. представте собі, вперше в мирі німецький реактивний самоліт збили. Ну от і от проєкт. Наприклад, збив перший німецький самоліт розвідчик над містом Ленинградом коли белорусская революция чем принёс первую победу для полка советских красных. Украинцев так и разбомбили этот полк советских красных. Кнестоу украинцев и он потерял как бы свою силу. А ви вы до речі родом звідки? З Чернігівщини? Я суд Москва. Я б родився в ку... в этой знаменитой в этом знаменитом полку советских красных. Ну, батьку ви казалось Чернігівщині то відповідь? Нет. Я Потім пожеж родився. І ага, ага. он как служив в полку совєтських хасов, так я там і родился. А скажіть ще вот тут вже згадували прізвища різні, а ще які є. Це тобто кілька ось цих, які жили і живуть зараз е, ветеринар, хто ветеринар? Лисеевич. А, а він має свою практику, клініку, чи як? Не, чи не, це не, він у минулому? Старий. Він вже старий. був міліціонер, у них є така должність ветеринар. Ага. Він був Чорнобилі. Чер але от хочеться, щоб воно збереглося от з такими каштанами, з такими горіхами, з якимись інші. Якби я не хотів, я б жив. Я мав отримати квартиру. Мені в Москві пропонували квартиру. Києві два рази квартиру. Але да? це все-таки рідне, так? Да? Не хочу я. Здесь го року. Скажіть віку? на завершення, який от ваша най... ну, атмосфера ось такої вулиці, порівняно із тією? Это небо і земля. Сюди бывають прилетають дядь. Сюди приходять білочки. Здесь бігають ежики. Природа. Ну, природа. А що ще нужно для вас? Так, давайте я ще раз запишу прізвище ваше. Читаренко. Читеренко, так. Тито. Олексій угу. Дмитрович. Букву А і О постоянно Угу. Я вже і привед. Секундочку <говори> просто щоб ми зараз вас не, не забирали багато часу. Тобто це ось тут живуть старі і старе жилья. Да, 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 от ви можете просто назвати її, просто назвати. Просто хто, бо я тільки прочитала, що як він ви... кобзар, потім. Вибивши міліціонер. Ага, потім ще Ігни. Геннадий, голубенько, голубенку. -а. Все помирали. Так. так а ще... і жена його жива я в жінка 878. Нам його розказується, вона тут родилася, вона тут. Все. Так, почекайте, а ще от Голдецький був архітектор. І... Голдецький умер про жомоду, це був вовка Володя Голдецький, прожимоду умер. От де красна машина тут дорого. Так, а і що і він, ким він, ким він був? Він був архітектор? Та ні, він по району. Закінчив інститут, архітектурний інститут. В районі вон, таким вон не робота нового й бисі. Ну, ви я знаю, що ви сказали, ко Кобзара підведете, ви з ним дружите. Ну а не виходить, бо ну, ну, то на відео там вийде. Так, а ще от, якщо от Ігнатенко, до прикладу, Ігнатенко на той чи... стороні номер вотасту. Ага, помер. А, а що ви сказали? Секундочку, секундочку... секунду. Да, давайте секунду, щоб ми не міняли кадр, якщо можна зупинитись, бо ми тут вже на, на фоні говорили, то, то, власне, ось цей от ви сказали, Володимир, що помер архітектор Годецький. Голдецький. А ви його добре знали? Да, ну, не знаю, так. Ну, как? Спілкувалися з ним? Так, не... ну, ну, Друзі не були, так. Здравствуйте, до а ви кажете, помер він? Помер прожимаю. А ви знаєте, де він похований? Чи типу, чи тут не, не підтримки? Ні, його там, що то брат, коронив, жіноранці умерла, он не жінати був. Де тут спалили, знаю. А ви щось знаєте про його останні роки як архітектор. і архітектор. Він закінчив архітектурний інститут. Работав налоговий. А потім дето... Работав кем то бумажки розносив. Агредитори. Ну коротше кажучи, це не невідомий якийсь архітектор, бо ми хотіли думали, що можливо буде щось таке. А як він останні роки от жив? Чи ви знаєте? А цей? не ну виходив навіть на вулицю, я з ким не общався. Лет, лет 15, комп'ютери сиділи все. А, ми думали, що там такі будівля буде, така краси, Да. Та така там, он вам покаже, де він жив. А ну ви були в нього вдома, бачили, що там можливо якісь такі красиві барокові речі? Така я чула дві кімнатки. Що туди зайдеш, так загнувся в другу. От бабуська. Ой, обережно. Ви все, мені немає. Час. Я почина йти Отсюди розкажи. Он і за Вовку Алдецького, що он, он архитектор. Какой он архитектор? Он закончив інститут. А працював на Вогові, потім позадні раніше. Лет 20 не работає. Да. Ну, а ви вы не спілкувались, не дружили, вот так вот. Да, не ски ми Навіть по телефону не говорили. Да. Да, они говорять, думають, що там дом красивий. Ну, що можна да, така, да. знаєте, це. Тим борт Протікає ріка Либідь, вона взята. В... Там і тут. Да. Тобто ви не дружили, близькими друзями не були, не були Ні, да? Они он, он з ким не общалися. Да. А що навіть що? по телефону. Там он... да, чоловік такий був. Ну чоловік такий, замкнутий. Угу, угу. В кінці нашої вулиці Є Але ж дивіться, ви казали, що хворів, то що навіть не не навідувалися, разом не спілкувалися. Нікого не Ага. А ще хто із старожилів саме на вулиці є? От ви пам'ятаєте? Старожил, вот он все старожили. Кобзар. Кобзар. Катерина. А ви ще казали, що десь там можна з кимось якась швейна, щось там таке, може. Це Чи це я переплутав? Там переплутала. То, там була вулиця, там ето, ето, то Володя. Ота Володя, ну Е, От, Значить, в ж вам вулиця, етаулиця. і він на ту сторону, ми завести ага. вас. Крику, дід жив, давно вже умер. Осталися там, да, до, я до, дочки замуж. Uh -huh. И повиходили, вони з севера поприїжджали, построїли там дом. Только каже, на ту сторону. Uh -huh. До Губенка зайде, он вас веде. Ви Я зрозумів. Добре, зрозумів. У мене час. Хорошо. Дякую вам, дякую вам. Все розкаже, вас буде два часа, а мені не робити нічого. Буде <с> з вами ходити до вечора. Ну, до вечора ми не можемо забирати стільки 10. А ви змагаєтеся хто старіший? Ні. Ну я йому 70 сколько 76? П'ятдесятого. Сімдесят скільки, п'ятдесятого? Сімдесят п'ять, сім'я. Сім'ять п'ять, на мені 83. Правильно вас як записати? Правильно це? Балакир Іван Нікітович. Хорошо. Балакір. У вот, вот вас такие вот, призвищи вот. классное. Вот я вам даю эту душу. <сх> И он вам все тут расскажет. <сх> Дякую вам величезно. Тут, тут, тут да, вот. на жаль, на жаль. говорит, <сх> мистер люди, то он я, э, эту кобзар, э, а, а этот э, как его от Радик. Два года назад умер, как его. Да. А, ну, адик, вот они спрашивали, <сх�> зайдете на ту <сх�> сторону. Там взяли парк, а раньше там были два озера, он рыбу ловил там, купался, рыбу ловил. Сейчас, когда большевик в 90-е годы, э, летейка была в и в 90-е годы, чтобы не возить глину, они туда все засыпали, это все. Угу. там поросло, а так вроде парк такой там сделали. построили этот дом, этот дом подносили все частников. І построїли дом. Слухайте, а як вам те, що тут от висотки, а у вас тут такий приватний а сектор? А там... Ну, це ж воно все змінюється. Мабуть, жалко, що тут от все було таке домашнє, таке зелене, Далі, висотки... де, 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 тут, зелено. Тут, ну так, да, в принципі, гран... ну, але все одно, знаєте, от висотки давлять. давлять... Ну, вони далеко. Ви не захотіли, мабуть, їхати в квартиру, а жити в своєму да, красивому. Ну, ніхто не предлагав, ні дав. <св> Якби <'язков> продовжили, то подумали б. Раніше рані, в Советському Союзі, коли в тій частний дом хоч маленький, хоч скільки, це на, очер на очередь не ставили. А, не ставили? Так, не можна було не отримати нічого, тому що ти жив в частному секторі. Ага. В Советському Союзі не можна було. Не знала про таке. Так, ну ви мною чого не знаєте, з президіумом. <св 'язков> а ви тільки зараз такий зайнятий? Чи ви Постійно Зайняти всю жизнь. Раніше робота, робота, строй. У частному домі їздить, ти не будеш нічого строїти, розвивати. Це я знаю, так. Тут складніше і отут от зараз не міняють, не збираються це все, бо я так підозрюю, що це будова. додому. А це що? Це ж десь всередині вулиці. Е, ну это був час дома. Бізнесмен купив, построїв строить вот это uh -huh, uh -huh. Барак. Вот так, непогано. Не это барак. Вот uh -huh. это дом. Это была избушка лесника. Uh -huh. вот uh -huh. Ага. А да там, де кампус розкажеш, жо. Що... Или напротив менеджер там был дом расскажет. Да. Добрый, дякую вам, Іван Микитович, гарного вам дня, дякую.